Мої вітання. Держава хоче стимулювати споживання української продукції, виплачуючи її покупцям так званий кешбек. Воно буде полягати в наступному. Покупцям будуть видавати спеціальні картки, на які будуть, буде й приходити цей кешбек за купівлю вітчизняних товарів. Звучить ніби гарно, але чи буде так насправді, про це сьогодні говоримо з гостем студії Андрієм Длігачем, доктором економічних наук, гендиректором Advanter Group. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, пане Андрію, ось найперше, що цікавить в питанні ось цього, цієї ідеї національного кешбеку, звідки держава має взяти гроші на цей, на цю ініціативу? І я так собі підозрюю, що це суми вимірюються мільйонами, певно, що, щоб її впровадити і так, як хочуть і як нам обіцяють.
Якщо розраховувати точніше, то це мова може йтись навіть про сто мільярдів гривень, якщо враховувати той обсяг продукції українського виробництва, який є в роздрібній мережі, в роздрібних мережах харчових продуктів, одягу і інших сфер.
Mm.
Навіть за розрахунками самого уряду може йти мова цього року про двадцять-двадцять п'ять мільярдів, які можуть знадобитися. Але насправді, коли мова доходить вже до конкретних грошей, які були б закладені в оновлений бюджет, там, там цей показник знижується приблизно до трьох мільярдів гривень. За нашою, за нашими підрахунками, дієва програма була б, коли обсяг таких, таких кешбеків був би суттєво більше за десять мільярдів гривень. Трьох мільярдів точно не вистачить до, до справжнього стимулювання. Так ось, де брати ці гроші? У нас які джерела? Державний бюджет, але хочу нагадати, що все, що збирається в нас податками, йде на забезпечення обороноздатності країни. От, отже, звідти ми точно не зможемо взяти гроші. Ми можемо їх брати від того, що дають наші міжнародні партнери на фінансування дефіциту державного бюджету. Але тоді потрібно буде відстояти ідею, чому платники податків інших країн мають фінансувати, фінансувати українського виробника. І протекціоністський такий захід країни, який пов'язаний з тим, щоб обмежити імпорт, імпорт продукції з тих країн, де знаходяться ці платники податків. Це виглядає досить дивно, але я думаю, що можна знайти якусь ідею, як це запакувати.
Третій варіант – це додаткова емісія, і це точно було б негативним рішенням, бо якраз такий підхід призвів би до розгортання інфляційних процесів, і думаю, що Національний банк точно буде проти того, щоб в емісійний спосіб фінансувати український кешбек. Отже, залишається фактично в нас єдиний спосіб – це домовитися про те, щоб побудувати цю програму спільно з українським бізнесом, щоб український бізнес поєднав свої програми лояльності і спільно зміг би забезпечити фінансування єдиного українського кешбеку. Українські виробники, роздрібні мережі і, і таке інше. Мова тут би не йшла про десять відсотків українського кешбеку, це, це була б мова про три-п'ять відсотків, але точно я переконаний, що можна було б знайти такий механізм. В держави немає вільних грошей, які можна було б пустити на подібну програму.
То, власне, ми, я так розумію, станом на сьогодні ми і не можемо собі дозволити такого дорогого задоволення, так, от впроваджувати ще і такий сервіс з станом нашої економіки і бюджету, відповідно.
Є цілком виправдано підхід держави в те, щоб давати можливість стимулів для розвитку вітчизняного виробника. Наприклад, ми вже бачимо позитивний економічний ефект від програм покриття витрат на купівлю української аграрної техніки, коли техніка локалізована і двадцять п'ять відсотків вартості повертаються агрокомпанія, яка закуповує українську техніку.
Угу.
Це стимулює і розвиток виробництва техніки, і самих агровиробників, щоб купувати більше. Зрештою, витративши один мільярд гривень на рік на подібну програму, держава отримує більше півтора мільярдів гривень збільшення податкових надходжень. Тобто така програма є вигідною для держави, і вона стимулює економічне зростання, і е, всі, всі просто отримують позитивний ефект. Те, що називається він-він, всі перемагають. В випадку з українським кешбеком поки що наше моделювання показує, що немає того ефекту, на який ми розраховуємо. Бо з українським споживачем ситуація така: він готовий патріотично купувати українське і не заради додаткового кешбеку. Але разом з тим розповсюдження програм лояльності і їхня ефективність свідчить про неготовність українця змінювати свою традиційну поведінку на користь, на користь чогось ефемерного, навіть якщо це п'ять відсотків від обороту, від купівлі, але з певними обмеженнями, бо вони зможемо витратити ці гроші вільно. Вони зможуть бути пущені або на оплату комунальних послуг, або на купівлю військових облігацій, або на якісь інші заходи. Але, але як тепер буде побудована ця програма? Наскільки вона обтяжить українця, змусить його заводити додаткову віртуальну карту в Дії? Чи, чи не ризикує українець втратою банківської таємниці? А відомо, що поки що все виглядає так, що українцю доведеться від, привідкрити дані про використання і про купівлі перед, в тому числі, контролюючими органами. Чи готові до цього українці? Ось в чому питання.
Але, до речі, ось про банківську таємницю, так, от загрозу її відкриття от говорили і піднімали питання навіть дехто із народних депутатів, що ось існує такий ризик, коли от буде впроваджуватись цей кешбек, ось порушення, от, власне, банківської таємниці. І ось це, напевне, один з таких, ну, непропрацьованих, так, механізмів цієї ідеї, наскільки я розумію. Що робити, як тоді бути? Так, щоб впроваджувати кешбек, але при цьому, щоб те, що я купую, де я купую, щоб це податкова про це не знала за кожен мій крок.
Боюся, що ключове в подібних програмах – це централізація, і це негатив. Державі потрібно не стільки на себе перебирати е, втручання в економіку, нехай навіть з позитивними ідеями, з ідеями, які важливі для країни, е, саме для е, до купівлі українських товарів. Але все, що перетворюється потім в централізацію, при всій нашій любові до Дії, яка дійсно є проривом, дійсно є дуже зручним сервісом, і держава постає як сервісна для українців. Але ключове все-таки завдання держави – це, це не створювати е, додаткові продукти і додаткові е, стимули, а створити правила гри. Чому б не дати можливість бізнесу самому самоорганізуватися і запропонувати подібну ідею спільно з банками, спільно з рітейл-асоціаціями, з консолідованим бізнес-середовищем? Чому б не запропонувати це в форматі Прозоро, коли держава задає правила гри, створює не на себе перебираючи все, а даючи можливість, як зараз в Прозоро, більш ніж десять площадок використовують ці алгоритми, розвиваючи цю, цю систему. Ось, ось це і постійно наша, наш пошук найкращого рішення між повною централізацією, як в Дії, чи децентралізацією, як у випадку Прозоро. Знайти найкращий оптимальний шлях для України і є завданням діалогу і економічного моделювання. З цим цього, на жаль, бракує на поточний момент. Я переконаний, що ми б знайшли спільно найкращий інструмент, як і зберегти таємницю, і при цьому дати можливість українцям отримувати е, такий централізований кешбек.
Ну, але, власне, наскільки ось пояснювали так доцільність впровадження цього кешбеку тим, що, по-перше, це потрібно для того, щоб українців простимулювати купувати українське, але як ви вже сказали, що вони і без того купують, так, українське, от і це вже давним-давно відомо, цей факт. А ще, щоб стимулювати українських виробників до розвитку, так, ось, власне. І в мене тут постає питання, невже немає інших способів, щоб їх стимулювати до розвитку, так, український бізнес, українських виробників, ну, наприклад, навівши лад в нашій податковій системі, так, і зменшити податковий тиск, власне, на бізнес, який, про який вони постійно говорять і на який вони постійно скаржаться.
Це дуже правильне запитання. Мені, я вже дав близько десяти інтерв'ю з цієї теми, з теми українського кешбеку. Ви вперше мене про це запитали, а це, але це є ключовою відповіддю на те, що твориться. Давно відомо, що потрібно для того, щоб український бізнес розвивався і відновлювалася економіка. І там точно немає не, не те, що в десяти пріоритетних пунктах, а й в двадцяти немає українського кешбеку. Пріоритетний пункт – це, це так, правда, наведення ладу в, з тиском правоохоронних структур на бізнес і регулюючих е, організацій, е, інституцій. Це забезпечення доступу до фінансового ресурсу, це наведення ладу в митній і в податковій службі, це докорінна зміна податкової системи, яка має стати стимулюючою, а не каральною, такою, що призупиняє економічний розвиток. Це вирішення проблем з логістикою. І, і таких питань багато. Але оскільки, на жаль, держава не хоче системно вирішувати ситуацію з, ані з податковою, ані з митницею, ані з тиском силових структур, тому і постійно народжуються такі креативні комунікаційні ідеї, за якими немає економічної логіки. А перш за все є бажання створити вигляд, що держава робить дуже корисну справу для самих українців. Так ось я хочу ще раз підтвердити, ви тут абсолютно праві. Український бізнес потерпає не від того, що українці якось себе непатріотично поводять. Він потерпає від того, що він має шалений тиск, неефективну податкову систему, яка знищує економічні моделі, які були б абсолютно притомними. Він потерпає від надто дорогих кредитних ресурсів і неспроможності залучати гроші в країні. Що саме це має стати пріоритетом для Кабінету міністрів і для Офісу президента.
Ну, і, але тим не менше, ось є така ініціатива, і ось ви говорили, до речі, ось я дивилась ваші інтерв'ю, так, і думки стосовно ось цієї ініціативи, що бізнес може організувати український кешбек ось без залучення державних фінансів, яких зараз ми не знаємо До, і достеменно, і до сьогодні нам е, точно не сказали, де їх будуть і звідки брати, тому що версій існує чимало. То от що ви мали на увазі, звідки, ну, це бізнес може сам своїми фінансами, так, от як ви, як ви говорили, домовитися з банками і так далі, якось самоорганізуватись. Це, це ми, ви мали на увазі чи щось інше?
Абсолютно. Оскільки і в мене є різноманітні виробництва, і я можу це прослідкувати на бізнес-моделях наших в молочному виробництві, в виробництві будівельних матеріалів, в інших сферах, для того, щоб простимулювати клієнтів, ми завжди знаходимо маркетингові інструменти, інструменти стимулювання лояльності, бонусні програми, які, вартість яких може сягати п'яти, навіть більше відсотків від нашого обороту. Поділитися частиною цієї програми з деякою централізованою системою ми точно могли. Так само і роздрібні мережі, через які ведеться торгівля, вони також використовують різноманітні програми, кешбеку в тому числі. І там, там це може сягати і двох відсотків, іноді більше. Так само банки, які залучені в ці програми, також мають свій інтерес. Якщо б ми підходимо до, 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 до цього питання з, з огляду на мережі створення цінності, це такий термін, який позначає, що насправді залучено багато гравців в тому, щоб створити і донести товар до кінцевого споживача. Ми всі спільно точно могли б знайти в цьому ланцюзі п'ять відсотків від фінальної ціни, яку ми могли б централізовано повертати споживачеві у вигляді певного кешбеку. Бізнес точно міг би самоорганізуватися, але е, страх, е, на жаль, чинної державної влади перед самоорганізацією в громадянському суспільстві, в бізнесі такий, що замість того, щоб допомогти бізнесу самоорганізуватися, е, робиться централізований проект. Тому це ні на користь ані суспільному розвитку, ані розвитку демократії, ані економічному розвитку, на жаль.
Ну, я загалом думаю, як ця ідея от може мати майбутній потенційний успіх, як взагалі ця ідея накладається на низьку платоспроможність нашого населення. Ось воно якось теж такий момент досить важливий і реалії, в яких ми живемо теж.
Хочу сказати, це, це буде сприйнято багатьма глядачами зі здивуванням і, боюсь, навіть, що отримую багато негативних коментарів, але насправді в нас зростає платоспроможність населення.
Угу.
Зростає. У нас зростають зарплати, бо є шалений дефіцит кадрів в країні.
В нас не зростають пенсії, так, але в нас є високі зарплати у військовослужбовців, які б могли купувати набагато більше, якщо б не витрачали суттєву частину своїх великих зарплат на те, щоб самозабезпечити себе, компенсувати те, що не робить Міністерство оборони, наприклад, не забезпечує в достатньому е, ступені наших військових. Або перестали б купувати долари чи відкладати, бо, бо немає такої впевненості в, на, на самих державі. Ми маємо купувати. І для цього потрібна передбачувана держава. Держава, яка не вигадує е, щось на кшталт комунікаційних історій типу українського кешбеку, а держава, яка створює умови розвитку, коли є куди вкладати, коли працює фондовий ринок, коли ми маємо формувати свої пенсійні фонди, е, від, маючи пасивний дохід. І все це абсолютно докорінно б змінило економічну ситуацію в країні. А, на, на жаль, майбутнє кешбеку – це, це історія, яка комунікаційно буде красиво розпіарена, будуть дуже круті презентації, але зрештою вона не дасть того економічного ефекту, на який ми мали б розраховувати. Якщо, якщо ця ідея буде ідеєю централізованою, але не децентралізованою, інклюзивною і такою, що базуватиметься на економічному обґрунтуванні.
Тобто в тому форматі, про який говоримо зараз, цієї ідеї кешбеку, то я так розумію з ваших слів, що впливу на економіку вона не матиме як такого, так? Ну, точніше, позитивного впливу на економіку.
Це, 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 це завжди ж питання, як, як будуть рахуватися. Якщо насправді Міністерство економіки реально рахує ефект від, від кешбеку на купівлю аграрну, аграрної техніки, там це можна порахувати, і там цілком логічно все, все зроблено. І взагалі мені здається, що Міністерство економіки робить максимум зараз можливого, щоб створити програми стимулювання розвитку малого середнього бізнесу, інших програм. Думаю, що навіть п'ять сім дев'ять перемодельована ця змінена модель цих здешевлених кредитів, зорієнтована на малий середній бізнес, дає позитивний економічний ефект. А, але питання в тому, що е, намалювати якісь цифри чи, чи формально пояснити економічне зростання на, на плюс нуль цілих один десятий відсоток впровадженням українського кешбеку, формально це можна. Але ж питання в тому, що аналітики в країні є, і вони вміють рахувати і вміють моделювати наслідки тих чи інших рішень. Тому зараз, по тому, що ми бачимо, це не обґрунтовано економічно підхід. Його треба переосмислити.
Ну, я так розумію, що український бізнес може прийти так на допомогу в цьому переосмисленні, так, підказати свої варіанти.
Так, так, абсолютно. І, і е, зазвичай з Міністерством економіки так і побудований процес.
Угу.
Ми все обговорюємо, ми, ми, ми спільно робимо е, моделювання і випрацьовуємо якісь рішення. Але коли мова йде про ідеї, згенеровані не в Міністерстві економіки, а в не, не в інших інституціях, на жаль, там починає бракувати вже е, обґрунтування, і скоріш Міністерство економіки зараз замість того, щоб бути policy maker, тобто тією інституцією, яка формує економічну політику, е, вона скоріш, Міністерство економіки працює як е, комунікаційники, комунікуючи ті ідеї, які згенеровані, сформовані зовсім не в е, Міністерстві економіки.
Пане Андрію, я вам дякую за розмову. Дякую, що провели цей ефірний час з нами. Дякую вам, наші шановні телеглядачі, що були разом з телеканалом Аверс. До зустрічі в ефірі.